До Дня матері, який цьогоріч відзначатимуть 11 травня, в Івано-Франківській області відбувся конкурс поезії «Материнське серце – храм любові». Захід об'єднав учасників різного віку, які через поетичне слово висловили щиру любов, вдячність і шану до найріднішої людини – мами.
Спостерігаємо дуже велику зацікавленість з боку громадськості, власне, до поетичного слова. Надійшло більше 100 заявок, і оцінювали ці поетичні твори професійне журі у складі науковців, письменників, культурних діячів краю. Також були залучені вчителі української мови та літератури. Основними критеріями було відповідність тематиці конкурсу, оригінальність, досконалість форми, свіжість метафори, власне, володіння поетичним словом.
Конкурс проводився в трьох номінаціях: учнівсько-студентська поезія, поезія дорослих та поезія захисників і захисниць. Участь у ньому взяли більше сотні осіб. Захід ініціювала голова Івано-Франківської військової адміністрації Світлана Онищук.
Цей конкурс про маму, про найдорожчу людину в цілому світі. Направду, серце матері – то є храм любові, бо немає жодної людини в світі, щоб любила більше, як любить мама. В час війни наші матері проходять дуже багато випробувань. Вони чекають синів з війни, вони втратили багато синів на війні, доньок. Тому насправді зараз дуже складний час, і цей конкурс підтримати матерів наших героїв, підтримати матерів військовослужбовців, які чекають синів з фронту.
Нагородження переможців конкурсу «Материнське серце – храм любові» відбудеться 11 травня в Івано-Франківській обласній філармонії. Крім того, найкраща поезія буде відзначена очільницею Прикарпаття «Вибір серцем». Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».